тридцять величезних ящиків загальною вагою близько трьох тонн. Так зараз виглядає ангіограф – апарат, завдяки якому будуть врятовані тисячі людських життів, впевнені медики. Можна сказати, що Чернігівщині дуже поталанило, адже таке обладнання за програмою Міністерства охорони здоров'я встановили лише в трьох областях України.
Зараз це обладнання встановлюється. Я думаю, що через місяць воно буде введено в дію, але це обладнання нам дасть можливість надавати допомогу зовсім на іншому рівні. Це вимушує нас зовсім перебудувати надання кардіологічної допомоги нашим жителям нашої області. І я думаю, що в найближчий час ми відпрацюємо цей алгоритм роботи, як будемо сюди доставляти хворих, як тут їх будуть приймати, як будемо фінансувати цей проект. З установленням цього апарату у нас буде відкритий тут цілий центр, який буде мати значення загальнообласне. Це не тільки обслуговування буде жителів міста, а це центр буде загальнообласний, де будуть отримувати допомогу всі жителі нашої області. І я маю велику надію на те, що завдяки впровадженню цієї техніки і впровадженню тих технологій, які дають можливість проводити такі, рівня такого операції, які дозволяє ця техніка, набагато покращить життя тих людей, які мають проблеми із серцево-судинними захворюваннями.
Хоча ангіограф буде функціонувати на базі міської лікарні, кардіохірургічний центр, що вже працює в цьому закладі, має значення загальнообласного. І тепер стоїть завдання оптимізувати його роботу таким чином, щоб допомога, яку він надає жителям області, була більш ефективною, а головне – оперативною.
Ангіограф – це рентгенівський апарат, який дозволяє обстежувати судини і серце. Е, можна робити знімки з контрастною речовиною, знімки любої судини, в тому числі коронарного, коронарної судини в серці, е, далі на кінцівках і так далі. При цьому можна діагностувати любі, я повторюю, любі абсолютно захворювання судин і серця. А якщо діагностувати своєчасно, значить своєчасно їх лікувати. Лікувати або традиційно медикаментами, наприклад, як інфаркт лікують, або нетрадиційно робити операції. Робити операції, які мініінвазивні, це ставляться стенти, це такі спіральки, які розширюють судини. Або робити аортно, аортокоронарне шунтування, це такі вшиваються спеціальні протези. Такі операції теж ми плануємо робити. От оце головне те, що тих людей, які були нібито приречені, ми зможемо рятувати від смерті, робити їхнє життя не мукою, а нормальним життям на протязі багатьох років.
За прогнозами медиків, отримати медичну допомогу завдяки новому апарату зможуть близько тисячі людей на рік. І хоча сучасне лікування, особливо хірургічне, дороговартісне, кошти на нього мають виділятися з державного та місцевих бюджетів. Тоді ангіограф працюватиме дійсно на користь звичайних українців.